Ви як громадськість підключилися до, ну, насправді, ну, якби, для кого це проект? Не для управління освіти, правда? І не для садочків, це проект для нас.
Так, понятно.
Тобто, щоб ви могли, мали можливість брати участь в корекції роботи цієї програми. Зрозуміло, що є екстраординарні випадки. Наприклад, закон про прокуратуру говорить про те, що коли переводять працівника прокуратури, наприклад, з Вінницької області в Івано-Франківську, дитину повинні забезпечити садочок. У них це в положенні не відбито. Тобто, тому вони потім створили цю комісію, цю лазейку таку, та, через яку вони оці дітей воїнів АТО
Ну, там є певні категорії.
влаштовують, пільгово, ті всі
Пільгова.
Пільгова черга — це пільгова група.
речі, але це вона, вона прозора, ця пільгова черга?
Абсолютно не прозора.
Ну, як нам пояснювали, що є окремий список, в якому зазначаються ці всі люди, окрема комісія.
Абсолютно ні. Цей список також має бути якби достатньо публічний.
Публічним.
Де написано, і в мене, і у вас не буде претензій, якщо буде написано там Петренко Іван, згідно закону про прокуратуру, правда, переведений.
Висвітлено.
То, це, то, чому він попав в пільгову чергу?
Так, або АТО, або ще якась інша.
Тому що є закон такий-то, який говорить. Ви можете навіть не вказати, просто номер закону і номер пункту, який це забезпечить, чи закон про військовослужбовців, чи постанова міської ради, яка говорить, що дітей учасників АТО буде черга тримати. Тобто це має бути прозоро і якби висвітлено на сайті. З цього боку, давайте просто, мені також це, ну, не подобається. Мені також, мені здається, що потрібно це міняти. Тобто ви були там, ми, ми десь говорили по телефону, що ви пройдете всю цю бюрократичну сходинки такі всі, ви підете туди, якщо вам відмовлять, ви тоді до мене. Тобто я так зрозумію, що там щось не так.
Нам, нам сказали, нам сказали, що це взагалі не проблема в нас.